Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. От, дивіться, що тут робиться. От, зараз я скажу, що тут робиться, бо я готуюсь до розкладу, і вони вже хочуть вилітати і вам що то показати вам. Дивіться, повернення Кирила Тимошенка. Від одного блогера я таке послухала, що він каже, цього тижня, це було на вихідних, ми дізналися, і він каже, що я цього тижня не офігів, а оуїв. Оуїв. Давайте я так скажу. Ось, щоб не це вот. Оуїв. Дивіться. Тобто, ви пам'ятаєте усі, чим займався Кирило Тимошенко, що він найвужче коло до цього Зеленського. Плюс, пам'ятаєте, як він скандально пішов? «Маю честь». Пам'ятаєте його заяву на звільнення? І в кінці «маю честь». Яку він честь має? Тоді, я пам'ятаю, ми так сміялися. Честь. От у нього якраз вона є, правда? У нього щось друге виросло, вибачайте, що вже так, але ви знаєте, в мене вже відверто кажу, я вже не знаю, які межі, вже ця влада вже такі межі перейшла. І так, дивіться, карти показують, що дійсно влада вже це показує вже все, на краю. На краю вже останнього джокера витягують. Дивіться, вони його впихнули зараз у Міноборони. Там, я так зрозуміла, він буде пресою займатися, комунікаціями, щось таке. От щось таке. Неважливо. Але ще чутки ходять, що він вже цілий місяць в Міноборони. Розумієте? Давайте так. Владі вже нема кого витягувати, чи що? Ну, це, бачите, це новий скандал. Це новий скандал, це навіть не те, що скандал. У влади, дивіться, це цілі якісь у них є. У них є якийсь план. Це говорить про якийсь план. Давайте будемо дивитися, навіщо Тимошенка повертають назад. Якщо я не помиляюсь, він великим будівництвом, крадівництвом займався чи ні? Давайте так. І так, ціль. Навіщо його повернули? Угу. Щось зруйнувати. Ну, якщо його в Міноборону впхають, бачите, працювати.
Тут дуже цікаві карти випадають. І тут теж. Хоч тут і монети є, це карта не монетна. Дивіться, дивіться, як це цікаво. Я дуже, як вам сказати, до цього дуже уважно відношусь, до того, що таро від себе ще показує. Так? Взагалі-то ця карта захищати своє. Дивіться, тут майно. Це майно, це бабло, вибачте мене, тут гроші. Захищати гроші. І не тільки захищати, а десь їх приховати. Бо тут у них зараз, дивіться, по-перше, наскільки я зрозуміла, там таки провернули зараз, що будуть закупівлі йти не через Прозоро, мої дорогенькі. Як Дана Ярова там билася, як вона те все пробивала, і все ж таки все вже Прозоро нема. Тобто все, що вони будуть зараз закуповувати, абсолютно все, ми нічого не зможемо проконтролювати. Тобто, дивіться, і ось тут не просто зберегти, захистити, а й десь їх вивести. Ось для чого повернули Тимошенко. Бо у них зараз, дивіться, плачевний варіант. Тут перенапруга у них. У них грошей нема. Вони вже все, вони вже на волоску висять. Розумієте? Щоб оте все плачевне состояння, їм треба це все повертати назад. Тобто вони не можуть красти. Ви розумієте? Тому що, я так думаю, і Захід, напевно, і деякі українські посадовці, можливо, теж щось роблять для того. Прозорого нема. Все. Це от, ну, в принципі, розклад можна і не робити. Далі він тут все і так зрозуміло. От уже по цій карті. У них зараз дуже важкий стан, так, у влади. Їм дуже важко, нема грошей. І тут теж грошова карта йде, працювати над грошима. От вам і відповідь однієї карти. Тобто захищати, взяти це все крепко в свої руки, захистити це все, щоб не пішло нікуди, не в армію, нічого. І десь тунелями прихованими, криптовалюта чи ще куди, що вони там роблять, я не знаю, без поняття. Але ось це їхня мета. От вам і розкладець. Я буду вам дуже вдячна, мої дорогенькі, за ваші коментарі, за вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Мені буде це дуже важливо і дуже цікаво. Як ви думаєте, навіщо повертають? Ну, карти показали. Я, наприклад, не знаю. Але от карти показали так. Щиро вдячна вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!